Галицька ліга! Галицька ліга!
Але так називається команда «PAZITIFF», Львів.
Серега, ти де?
Я біля Шевченка, а ти де?
Я біля коня.
Ну що, біля оперного?
Ну давай біля оперного.
Ты и я половинки, ты и я две кровинки, ты и я долгих
Добрий вечір. І розпочати хотілося б з претензії. Нашій команді не подобаються декорації на цій сцені.
Ми знаходимося на Сихові. Тут має бути сільпо та Марсена, по центру церква.
І замість трамвайчика 4 А їздити і не зупинятися взагалі.
Ну що ж, друзі, цю мініатюру ми нещодавно здавали на іподромі коням. Не знаю, вони ржали.
Отоларингологам в залі присвячується. Випадок в носі.
Я перепрошую, ви сідаєте, бо це якраз мій палець.
Ні, будь ласка.
Дякую.
Щасливо!
Ну що ж, друзі, рухаємося далі. І наступну...
Около тебя мир зеленее, около тебя солнце теплее, около тебя.
А то знаєте, що греки програли нашим металісту? Та бо наші зробили грекам в перерві поїсти.
Я бачу німе питання на ваших обличчях. А так має бути.
Шановні друзі, знайомтесь. Це саме той капець смішний чувак з роботи, якого треба нам в КВН.
Ну що, хлопак, я вже все готовий робити. Що робити, а? Кажіть, кажіть, а?
Ну, співай.
Співаю пісню акапельну. Допоки сонце сяє, поки вода тече, пам-пам-пам, о, Єгови є.
Талантіще! Чому його раніше не брали?
Будеш нас подавати.
Звичайно, без проблем, з мене піца. Шановні колеги, всі ви прекрасно знаєте, що за тиждень до виборів передвиборча агітація заборонена. Давайте уявимо, Росія – невеличкий районний центр, продуктовий магазин.
Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, у вас є сир?
Звичайно ж є сир. Ось вибирайте.
Голландський, російський, який вибрати?
Вибирайте російський.
А він у вас російський-російський чи російський-український?
Ні. Ви що? У нас він єдиний російський.
Тоді я обираю єдиний російський.
І це чесний вибір.
Друзі, співочі орли рвуться в бій. Пісня «Весільна балада».
В середу злягла баба Надя, а за нею і тьоща пішла, й братова. Вся родина весіллю була аж не рада. Веселився лише алкоголік Іван. Просто, просто скисло два салата. Ай, хто там крайній, ай, ай, хто там крайній? Невістка, невістка, звичайно ж винувата. Ай, що там в ванні, ай, ай, а тут хто крайній? Серега, танцюй, вроді так легше. Мені вроді так легше, Серега.
Хочемо довести до вашого відома, що зараз у сільських школах присутній страшенний недобір учнів. Уявіть собі ситуацію, коли в одному класі вчиться лише один учень.
Ну і до дошки піде.
То до дошки піде. Гладин!
Конечно! Та я взагалі-то не готовий, я от весь тиждень хворів.
А то я не знаю! Ти мені скажи, хто написав на парті Джесіка Петрівна дура?
Я не знаю, то не я.
А я знаю, то я написала! Що я тут мала сама тиждень робити?
Джесіка Петрівна, ви мені краще скажіть, а коли до нас в школу інтернет проведуть?
А тобі нащо? Може, хочеш в однокласниках зареєструватись? Кого ти нам шукати будеш? Ой. Так, добре. Передай батькові на наступному тижні батьківські збори.
Значить так. Тат, я тебе більше не буду називати Джесіка. І на наступному тижні батьківські збори, поняв?
Куди пішов дзвінок для вчителя?
Шановні друзі, спеціально для вас львівська соціальна реклама.
Ти молодий та енергійний. Ти вже пробував алкоголь та знаєш, де продають цигарки поштучно. В тебе скоро випускний, і ти знаєш теорію, але ще не мав практики. Львівський обласний центр займаності тобі допоможе. Львівський обласний центр займаності, 9 В уже з нами.
On s'amuse comme des fous, avec la tête en l'air. Oh, on s'amuse comme des fous, c'est tout ce que j'espère. Oh.
Ну що ж, друзі, і на завершення. Іра, Ірина.
Христя, Христина.
Галя, Галина.
Валя, Валина.
Маша, машина.
А взагалі-то, друзі, всі ми з вами люди. Ти Люда, ти Люда, я Люда.
Шановні глядачі, що б там не було, в які ситуації ви не потрапляли, завжди залишайтесь людами.
Every day I see your face, I wish I'd stay. Don't even know what made me run away.